Христос народився, славімо Христа! Всіх хочу привітати з сьогоднішнім святом Трьох святих. Нині дуже гарне свято. І ми зараз почнемо молитися. Молитва до Пресвятої Трійці. Молитва до Пресвятої Трійці. Будемо молитися, най Господь Бог всіх Най всіх благословляє і буде мир на нашій Україні. Тут було питання, чи можна дивитися мультфільми такі, як Шрек. Друзі, знаєте, якщо в мультфільмі нема такого якогось там матів, ще там чогось, то чого не можна? Шрек зроблений для дітей. Шрек зроблений для дітей, і так має бути. А фільми можна дивитися ті, в яких нема там насильства, пострілів, які відповідають так як християнським вимогам. Християнським тим вимогам, от тоді можна. Зараз будемо починати молитися, друзі. Я хочу, щоб ви вподобали трансляцію, трошки пролайкали, щоб ми... Так, зараз почнеться молитва за Україну. Зараз будемо молитися всі, щоб Господь Бог помилував рабів своїх. Але перед тим, будь ласка, пролайкати трошки трансляцію. В обід будемо молитися вервицю. Я не знаю, чи до Божого милосердя, чи до Пресвятої Богородиці будемо молитися.
Будемо молитися до Пресвятої Богородиці. Починаємо нашу молитву. Починаємо нашу молитву, брати і сестри. Всіх заохочую доєднуватися до молитви, молитися разом з нами. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вставши зі сну, дякуємо Тобі, Боже, у Святій Тройці. Ти єдиний, що у превеликій доброті, безмежній терпеливості не розгнівався на нас грішних, негідних та не погубив нас з нашими провинами. При багатому своєму чоловіколюбстві підніс мене зі сну, щоб ранішньою молитвою прославляти Твою силу. Просвіти, Владико, мої духовні очі, відкрий уста мої грішні, допоможи мені виправлятися у Твоєму законі, зрозуміти Твої заповіді, допоможи мені виконувати Твою святу волю, визнавати Тебе цілим серцем та славити святе ім'я Твоє, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Боже милостивий до мене грішного, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди і все і все наповняєш, скарбе діб, життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і Благий душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас во спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Вставши зі сну, припадаємо до Тебе, Благий, ангельську пісню співаємо Тобі. Свят, свят, свят єси, Боже, молитвами Богородиці помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.
<clears throat> Свята Тройце, свят, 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 Боже, молитвами Богородиці, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Несподівано суддя прийде і вчинки кожного виявляться, тому зі страху взиваємо опівночі: свят, свят, свят єси, Боже, молитвами Богородиці, помилуй нас. Вставши зі сну, подяку приносим Тобі, Пресвята Тройце, що наш Ти з великої милості Твоєї довготерпіння не прогнівався на лінивого, грішного та не дав загинути з моїми провинами, але з Тобі чоловіколюбством підняв від сну, щоб зранку прославляти державу Твою. Нині просвіти мої очі мислення, відкрий уста мої грішні, навчатися словами Твого, зрозуміти заповіді, чинити волю Твою і вихваляти Тебе в сердечному прославленні, в піснях славити святе ім'я Твоє. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть і поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіть і поклонімся і припадаєм до Христа, Царя Бога нашого. Прийдіть і поклонімся і припадаєм до самого Христа, Царя Бога нашого. Господи Боже мій, я вірую в Тебе, в Отця і Сина, і Святого Духа. Ти дав стільки сили, щоб я шукав Тебе. Ти дозволяєш, щоб я знайшов Тебе, Ти даєш надію, що я знайду Тебе. Хоча постійно у пошуках з розумом хотів злибити те, що вірую і вірив, і прагне вірити, аби більше полюбити Тебе, краще служити Тобі усім своїм життям. Боже, моя єдина надія, вислухай мене, допоможи мені не піддаватися втомі, не занедбати пошуків, щоб завжди шукати Твоє обличчя. Я покірно благаю Тебе, дозволь мені радіти, що я усвідомлюю Твою присутність, і завжди єднатися з Тобою через пам'ять, пізнання та любов. Господи Боже наш, Святий, що на святих спочиваєш, на верховному Твоєму апостолу Петру явився у видінні, показав, що нема нічого нечистого, скверного з того, що Ти сотворив на поживу, насолоду людям, що через сосуд вибраний апостола Павла все чисте для чистих заповів. Ти сам, Владико Пресвятий, через прикликання страшного Твого імені, через знання чесного животворного Хреста благослови, очисти нас, рабів Твоїх, що оскверняються, від усякого сатанинського духа, намарення, змія отруйного, беззаконня, підступності, від усякого чаклунства, марноти й недуги, усякої хвороби, від ворожого злодіяння диявольського нині мене, недостойного раба Твого, сподоби.
З милосердя Твого служити пречистим Твоїм тайнам, очисти душу і тіло від усякої скверни, прости всякий гріх вільний і невільний, що чинив усі дні життя мого ділом і словом, думкою, вдень і вночі, аж до теперішнього часу. Дай мені, Господи, надійний захист у всіх чинах небесних, причастя святих Твоїх тайн, на судне осудження, на відпущення гріхів, на причастя Святого Духа, на життя споконвічності радості, що Ти приготував для Твоїх вірних слуг. Охорони мене, Всевишній Владико, від усякого гріха, злоби, збережи, скверни, непорочним від усякої спокуси супротивника диявола. Дай, Господи, служити Тобі у вірі і правді до останньої миті мого земного життя, бо Ти благословляєш, освячуєш все, Христе Боже наш, Тобі славу віддаймо з безначальним Твоїм Отцем, з Пресвятим і Благим і Животворящим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. О Ісусе, вислухай мої прохання, зроби так, щоб закінчилась війна, як я заношу ті дев'ятниці, нехай моє серце палає, як полум'я, що вказує на Твою присутність, як світло перед людьми, як знак, який кличе до поклоніння у Твоїх таїнствах. Ми стали рідними, а радісно жертвували нашу свободу, насолоджувалися реальністю Твого тіла і крові. Наша молитва, прослава покаяння була пожертвована через Тебе у вічному Отцеві. В силі Духа, стовпи, спрямовані світ, що ми несли Тебе між людей, за яких Ти помер. Тепер, Господи, я повернусь до Твого храму, де піднесу руки, поклоняючись Тобі, де огорну Твою реальну присутність. Всі наші надії, прагнення. Господи, дай побачити прославу у Твоїх таїнствах, нехай ці моменти з Тобою повернуть нас до дару, жертви, насолоди любов'ю. Амінь. Тропар. Боже Творче і початку, направ і поблагослови діло рук наших, яке ми розпочинаємо на славу Твою. Вибави нас від усякого лиха, бо Ти єдиний всечоловіколюбець. Кондат. Негайний заступнику, могутній допоміжку, прийди і нині і силою своєї благодаті поблагослови слуг Твоїх, скріпи і доведи до щасливого кінця їхнє добросинисне діло, бо Ти, як Бог, все можеш звершити. Богородице, заступниця християн, бездоганна Творця незамінна, не погорди молінням грішних, але випереди, як блага з поміччю, що вірне Тобі співаєм, поспіши на молитву, скоро прийди на моління, заступаючи повсякчас, Богородиця, тих, що Тебе почитають.
Тропар. Дякуємо Тобі, Господи, ми недостойні слуги Твої, за великі добродійства, що ми їх прийняли. Хвалимо, благословимо. Дякуємо Тобі, оспівуємо і величаємо милосердя Твоє. Тебе, доброчинця, слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Кондат. Поспіши нам Твоїх добренних дарів не по заслузі, як негідні до Тебе, Владико, припадаєм, подяку Тобі сильну складаєм. Тебе, Творця, взиваєм: слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Любий Отче, дякую Тобі за дарунок цього нового дня. Дуже прошу, допоможи мені використати його на Твою честь, славу. Подай ласку, щоб всі сьогоднішні думки і слова, вчинки були приємні для Твоїх очей. За Твоєю милістю Всевишній, захорони мене від гріха, оборони всіх людей від всього злого. Нехай преблагословенна Діва Марія, Матір нашого Спасителя, тримає нас під своїм захистом, щоб її молитвами з поміччю всіх святих ми завжди чинили добро. Випрошуємо ці благословення через Твого Сина Ісуса Христа, нашого Відкупителя. О Ісусе, через непорочне серце Марії жертвую Тобі мої молитви, труди, працю, радості, терпіння дня, в єдності Пресвятою жертвою всіх намірень Пресвятого Серця, за спасіння душ, на долудження за гріхи, за воз'єднання усіх християн, жертвую в наміренні наших єпископів, всіх апостолів, молитви, особливо в наміренні нашого святішого Отця на цей місяць. Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали в них полум'я Твоєї любові. Зішли на них Твого Духа, вони перетворяться, Ти обновиш лице землі. Боже, Ти навчаєш серця Твоїх людей світлом Твого святого чуда. Через того самого Духа даруй, щоб ми правильно судили про всі речі, раділи завжди, коли Він нас втішає. Ми просимо про це через Христа нашого Господа. Амінь. Надихни нас, Святий Духу, щоб всі думки святими, працюй у мені, Святий Духу, щоб труди також були святими. Наповни моє серце, Святий Духу, щоб я любив лише те, що є святе. Скріпи мене, Святий Духу, щоб я завжди боронив те, що є святе. Стережи мене, Святий Духу, щоб я все залишався святим. Захорони мене, Святий Духу, щоб моє тіло завжди було Твоїм помешканням. Мою останню годину поклич мене, Святий Духу, щоб я радувався святістю небес.
Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ісусе, я довіряю Тобі. Ісусе, я довіряю Тобі. Ісусе, я довіряю Тобі. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Всім дякую за ранкову молитву. Най Господь Бог всіх вас благословить сьогодні, щоб день був спокійний, без тривог, щоб Матінка Божа взяла свою Україну під опіку і все було добре. Христос народився, славімо Христа! Сьогодні після обіда буде молитва на Вервиці. Всіх запрошую єднатися у молитві разом з нами. Всім бажаю мирного, спокійного дня.